Fire brigade. Our souls tonight, we are losing, losing this.
Привіт усім! Сьогодні ми разом відправимося в Амстердам, щоб ви побачили це місто моїми очима. Від'їжджали ми дуже рано, тож я взяла з собою книжку. У мене, до речі, є такий фетиш, я завжди в поїздку беру з собою одну книгу і намагаюся, не завжди виходить, але я намагаюся прочитати її саме впродовж цієї поїздки, тоді у мене ця книжка залишається зі спогадами разом з поїздкою, так би мовити. На відео ви бачите людей з нашої групи. Ми були не самі, а з екскурсією, бо так набагато простіше, і часу у нас було небагато, ми приїхали лише на один день. Як нам сказали, по-справжньому побачити Амстердам можливо лише на човні, тому ось ми йдемо на канал замовити собі поїздку. А прямо попереду ви бачите просто нонсенс. Величезна історична будівля, яка просто була викуплена магазином Пікін Копенбург, і мене це реально здивувало. Ну, але якби окей. З погодою нам відверто не пощастило, все було сіре, трошки дощило.
Проїхали.
Але, як ви бачите, місто все одно гарне. Якщо бути чесною, воно одразу не моє. <laughs> Тобто другий раз спеціально я сюди не приїду. До речі, зверніть свою увагу на те, скільки тут велосипедів. В Амстердамі велосипедів більше, ніж людей. На одну людину приходиться десь 1,5 велосипеди, що, напевно, найбільше в світі. Щороку десятки тисяч велосипедів дістають із каналів, їх крадуть або просто гублять.
Кораблик весь наш, так что не спешите.
Кораблики тут абсолютно різні, на кожен смак, є дорожчі, дешевші, але я б сказала обирати середній прайс, адже той корабль, в якому сидите ви, ви бачити не будете, тільки чужі ви будете бачити, тому, в принципі, це не так важливо. На цьому моменті в нас навіть сонечко трошки вийшло, і все стало, якщо чесно, набагато гарніше. Більшість будинків тут нахилені, вони стоять на дерев'яних палях, які з часом, ну, якби грають, вони опускаються, вигинаються, і це дуже добре видно. Вузькі фасади з'явилися не через дизайн, а через податок. Платили за ширину будинку. От ви бачите, що тут всі такі дуже вузенькі, і, ну, це саме через це. А тут у вас, напевно, постане ще одне питання, навіщо потрібні оці гачки? Гачки на дахах – це для того, щоб піднімати меблі через вікна, бо сходи всередині неймовірно круті, саме через оцю вузькоту. <laughs> Ось тут ви бачите більш такі декоративні яхти, яхти-ресторани, дуже гарні. А я поки розкажу про воду. Вода тут всюди. Амстердам стоїть нижче рівня моря, і без дамб його просто не існувало. Багато хто каже, що через глобальне потепління він може піти під воду, але, на мою думку, через цей глобальний якийсь технічний розвиток люди зможуть цьому запобігти. І хоча я сказала, що атмосфера тут не моя, місто просто має лишитися, бо воно історично гарне і дуже цікаве, хоч раз в житті треба побачити кожному. Як ви вже зрозуміли, канали – це не лише краса і приманка для туристів, це буквально необхідність, як стара система контролю води.
А сейчас мы входим в канал
До речі, Амстердам – це місто-рекордсмен. Загалом у місті більше каналів, ніж у Венеції, в Італії, і більше мостів, ніж у Парижі, у Франції. За атмосферою місто дуже незвичне. Тут нормально пити каву на сходах будинку або сидіти просто на каналі. Місто дуже домашнє, як кажуть люди, але, на мою думку, це просто через величезну кількість туристів. Так от сталося. Я б не хотіла так жити кожен день. До речі, про те, що ви бачите зараз на екрані, коли пливеш каналом і проходиш кілька тунелів підряд, це не випадково. Амстердам будували кільцями, і канали з мостами йдуть серіями, тому з води місто виглядає ніби ритм. Світло, тінь, світло, тінь і так далі. Саме з човна найкраще видно, що Амстердам – це не вулиці, а буквально канали. Амстердам має понад 100 кілометрів каналів. Якраз коли наша водна прогулянка добігає кінця, ми зголодніли і ось такий от національний амстердамський перекус ми взяли. Це буквально бутерброд з оселедцем. Наступна наша зупинка – це ринок. Перше, що ми бачимо, це насіння тюльпанів. Тюльпани не спочатку нідерландські, але саме тут вони стали частиною національної ідентичності. Насіння і цибулини продають у красивих упаковках, бо їх часто купують як спогад про місто, а не просто для саду. Садовод з мене ніякий, тому ось це купила я. Просто чашечка з тюльпанами. У нас з мамою така традиція – всюди купувати чашечки. Далі сирні магазинчики. Нідерланди – одна з найсирніших країн Європи. Амстердам – вітрина цієї традиції. У сирних крамницях часто дають пробувати майже все. Це нормально і очікувано. Я це використовую як снек. Просто собі гуляєш, пробуєш все підряд і вже наче і entertainment, і ситий. Дуже класно. Далі ми вам хотіли показати справжні амстердамські кекси, але знімати там не можна. А тут знову тюльпани. Колись, до речі, тюльпани були настільки цінні, що за одну цибулину можна було купити цілий будинок. Вже вечоріє, а значить, час розкрити ще одну таємницю Амстердаму. В Амстердамі є кілька музеїв, пов'язаних із темою еротики. Вони існують не для шоку, а як частина історії мистецтва. Не можна не згадати про вулицю Червоних ліхтарів. Це лише невелика частина міста, а не весь Амстердам, як часто думають. Я не підтримую проституцію, але було цікаво побачити, як вона тут легалізована і відкрита буквально поруч із церквами. Ще одна моя традиція – це купувати ось такі листівочки в кожній подорожі і, як ви розумієте, подорож добігає кінця. Дякую за перегляд.